Тривалість польоту. В середньому він від 7 до 10 хвилин літає. Да, це якщо ми говоримо про гони більше 500 метрів. Йому цього часу достатньо, щоб закрити 4 гектара. Якщо конфігурація поля, там маленькі гони, 100-200 метрів, він буде літати 13-14 хвилин. Там батареї в цілому вистачає для того, щоб виприскати повний бак. І відповідно у вас так за годину буде 5 від 5 до 7 вилітів по 7-9 хвилин. У вас підстоп, дрон прилітає, підстоп 30 секунд, хвилина, в залежності від того, який у вас продуктивності насос, як він швидко закачає цей бак, і заміна батареї, дрон летить, працює далі. Батареї заряджаються або генератором оригінальним, який вбудований зарядний пристрій, да, або зарядний пристрій підключається до іншого генератора, але мінімум 12 кВт він має бути, треба про це пам'ятати. Батарея заряджається в середньому від 8 до 10 хвилин, да, на практиці залежить від того, наскільки сильно ви її висадили, цю батарею.